Ми раді вас вітати у галереї «Бункермуз» на відкритті чергової виставки. Цього разу це абстрактні роботи Володимира Драчинського. І, будь ласка, до слова митця запрошую.
Доброго вечора, дорогі друзі. Дуже радий, що ви... Давно я не говорив, але дуже радий можливості, що мені випала можливість показати свої роботи вам. Бо так би я не знаю, хто би їх взагалі побачив, вони в мене пиляться в майстерні і крім інтернету ніде не демонструються. Ну, особливо хочу подякувати організаторам цієї виставки, бо без їх участі я б не міг би показати свої роботи вам. Ну і, звичайно, своїй дружині. Без дружини також би не було цієї можливості. Ну, коротко розкажу про роботи. Взагалі-то основна серія робіт, ця F називається. F, тому що скорочена назва від слова фрагменти. Кожна картина складається з таких фрагментів, як ви побачили. І кожен фрагмент – це як ніби епізод життя чи якась подія, і все воно взаємозв'язано, переплітається, так як в житті окремі події переплітаються. І ніби не, і кожна подія має якесь значення. Взагалі-то окремо вони можуть мати різні наслідки, але якщо все переплітається, воно так ніби взаємозв'язано. Оце ця серія робіт F. Тепер от там ви бачите роботи Слоніада серія. Там такі в мене все слони. Ну, три роботи таких. Ну теж там слони не справжні слони, як побачили на ці жовті такі. Вони не мають ні ікол, ні вух, це такі хоботи я назвав, слоноподібні істоти беззахисні. І справа теж робота на водопій називається. Там теж слон такий і без ікол. Ну, така істота невідома, напівабстрактна. І тепер ще на тій стінці бачите роботи серії Ню.
Там взагалі вони теж таке, тільки обриси тіла, і тіло теж розділене на фрагменти. Не знаю, чому я так, чому, що мене надихнуло, то такі були колись в радянських астрономах таблиці розділу туш. Чомусь мене це в голові все на квадрати розділені ці туші великої рогатої худоби. Чомусь в мене воно викликало асоціацію з тілом людським. Ну і все, в основному розказав я вам все ніби. Ну, ці роботи то без серії. Це теж такі. Все, більше нічого я вам не.
Дозвольте вас запитати, ви знаєте, тут така цікава техніка, наче мильний розчин з водою, я не знаю. Розкажіть, як це робиться.
Ну, це я не знаю, як сказати, як її назвати, бо Марчук, наприклад, такі в нього лінії переплітаються, плюнтанізм називається. Це скоріше якийсь бульбашизм чи бульбашкизм, бо це якісь бульбашки таке. Воно все таке крихке. Ну, техніка взагалі-то робиться. Спочатку готується полотно, тонується, наприклад, в чорний колір. Тоді цю фактуру я роблю білу, а вже тоді починаю з кольором працювати. Теж вільно, які там асоціації в мене визиває по ходу діла. Як воно все переплітається. І головне тут відчути, коли закінчити роботу, щоб далі не вдаватися, щоб ну, можна її зіпсувати. Як почнеш далі подробиці якісь виділяти. А це типу такі абстракції, ну теж вони типу якісь фігури тут можна побачити, от обриси. Десь отут, от теж як фігури такі в кожному віконечку. Ну, це взагалі вільна творчість таке зв'язане з природою. Як куди фарба потече, так воно і буде. Тому то мені і подобається така творчість, що вона вільна. Я починав, наприклад, як реаліст, в мене є пейзажі реалістичні повністю. Але захотілося щось знайти своє. І чув про цей напрямок в Латвії, але я люблю свій напрямок, інший. Це моє сприйняття.
Коли ти відкриєш структуру, починаєш відштовхуватися, дивитися на ці образи. Поступово виводити. Ну, я починаю малювати, я вже не знаю, що робити.